Сьогодні поговоримо про ПМН-4, протипіхотна фугасна міна натискної дії, яка під час підриву завдає тяжких травм нижнім кінцівкам людини. Вага даної міни 300 грамів, вага вибухової речовини 50 грамів тротилу, сила спрацювання від 5 до 15 кг сили. Що робить цю міну надзвичайно небезпечною, тому що вона легко спрацює під вагою людини. Ця верхня частина міни являє собою датчик цілі. При наступанні на неї ударник наколює капсуль-детонатор і відбувається підрив 50 грамів тротила. Ця міна виводить з ладу будь-кого, хто на неї наступив. Для переведення міни в бойове положення треба висмикнути запобіжну чеку та блокуючу скобу, після чого процес активації міни розпочато. Він буде тривати від 1 до 40 хвилин в залежності від температури навколо. Зворотній процес неможливий. Знімати та знешкоджувати дані міни забороняється. Їх знищують за допомогою підриву вибухової речовини, зазвичай це 200 грамів, або багаторазовим проїздом тралів по мінному полю. Якщо ви зустріли її на своєму шляху, не торкайтеся її, телефонуйте саперам.